Лунають певні новини з тимчасово окупованих територіях, адже Петро Андрющенко також повідомив певні приємні новини, а саме деталі удару по десантниках Російської Федерації. І чому Росія досі мовчить про те, що ж там відбувалося, адже удар був досить таки потужним, і Росія мовчить про двісті загиблих. Андрющенко вперше розповів про нищівний удар по десантниках Російської Федерації. Адже в окупованій Кирилівці безпілотники завдали двох ударів. Перший удар по позиціях десантних військ підтвердив і Генштаб Збройних сил України, і російська сторона, до речі, також. Втрати серед особового складу ворога сягнули двісті загиблих. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко також пояснив, що другий удар був завданий по секретному об'єкту виробництва критично важливої продукції для російського фронту, що суттєво послаблює можливості російської П П О у цьому регіоні. Росіяни мовчать про цей удар, оскільки бояться визнати, що саме було знищено. У Кирилівці розташовувався цех, де виготовлялися критично важливі речі для російського фронту. І цей об'єкт було повністю ліквідовано внаслідок цього удару. Далі цитую, що говорить Андрющенко. Є там досить суттєві втрати серед спеціалістів такого рівня, що якщо росіяни скажуть це вголос, той, хто відповідає за протиповітряну оборону по цій ділянці фронту, щонайменше залишить свою посаду. Ліквідовано цілу низку спеціалістів. Тепер нам буде набагато легше пробивати протиповітряну оборону по території Запорізької області. Абсолютно прекрасна операція, сказав Андрющенко. Ну і також експерт закликав дочекатися офіційного звіту від ГУР, який незабаром має оприлюднити деталі цієї операції. Далі знову цитую. Оця вся низка подій демонструє, що навіть без ударів по енергетиці нам є куди бити, і ми б'ємо туди, куди треба, підкреслив Петро Андрющенко. Ну і, до речі, не тільки наші сили оборони б'ють туди, куди потрібно, але і західні санкції також у дії. Адже стало відомо, що на Росії з авіацією все стабільно погано. Так в Орську розбився навчальний літак Diamond D сорок два із курсантами, до речі, на борту. Під час виконання навчально-тренувального польоту загинули інструктор і двоє молодих курсантів Санкт-Петербурзького державного університету цивільної авіації. Так, уранці другого лютого в Орську напав легкомоторний літак. В аварії ніхто не вижив. Відповідно, кадри також мережі вже поширюються. За попередніми даними, внаслідок падіння борту загинули курсанти Санкт-Петербурзького державного університету цивільної авіації та пілот. Повідомляють уже й наші колеги. Ну і борт, звісно ж, належав цьому вишу. Пізніше ресурс повідомив, що судно здійснював навчальний політ, і в ньому перебував пілот тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження і два курсанти дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року народження. Борт вилетів із місцевого аеропорту о сьомій тридцять третій ранку і під час польоту спрацював аварійний маяк. В мережі вже з'явилися фотографії з місця аварії літака, які ви попередньо також могли побачити на своїх екранах. І, як видно на цих кадрах, борт зазнав критичних пошкоджень, які не залишили шансів вижити тим, хто був там усередині. Ну і наразі проводиться розслідування причин та обставин цієї аварії. Ми ж нагадаємо, що, до прикладу, попередньо стало відомо про те, що спеціальний підрозділ «Альфа» Служби безпеки України завдав збитків авіації Російської Федерації на один мільярд доларів протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і вони підірвали також п'ятнадцять російських літаків на п'яти аеродромах. Ну і також раніше повідомлялося, це попередньо в грудні було, дев'ятого грудня минулого року в Іванівській області Російської Федерації також розбився літак. Але вже тут йдеться про військово-транспортний літак Ан двадцять два, внаслідок чого тоді загинули вісім осіб, хоча спочатку повідомлялося про сім жертв. Ну і, друзі, також поговоримо і про Кадирова, і про те, що змінює, власне, його смерть, адже плани Путіна щодо Чечні під питанням. А все це через стан здоров'я Кадирова, дописує західна преса. І так Путін дозволив Кадирову керувати Чечнею фактично як кримінальною державою. Натомість Кадиров утримував регіон під контролем Кремля, придушуючи будь-які сепаратистські чи інші рухи. Однак у Кадирова, як ми вже неодноразово говорили, нині ниркова недостатність. А його заступник, саме йдеться про його сина, нещодавно потрапив в Д Т П, також багато ми з вами про це говорили. Ну і політична архітектура, конструкція, яку Кадиров побудував разом зі своїм наступником, зараз на межі краху, дописує видання. Система Путіна досить крихка, вона здається сильною диктатурою, але кожна диктатура має свої слабкі місця. І Кавказ – найслабше місце для них. Ну а далі поговоримо і про те, що я вам анонсувала на початку, зокрема щодо останніх заяв від президента України Володимира Зеленського, адже Зеленський відповів, чи піде він на другий термін. Що стало відомо, це було інтерв'ю, і глава Української держави припустив, що може висунути свою кандидатуру на наступних президентських виборах. Так, президент України Володимир Зеленський вперше за тривалий час прокоментував можливість свого балотування на другий термін. І про це глава держави сказав в інтерв'ю чеському виданню. Зеленський підтвердив, що роздумує над цим питанням, проте остаточного рішення ще не прийняв. Воно буде залежати від того, яким саме шляхом Україна прийде до завершення цієї війни. За словами президента, політичні плани зараз не є пріоритетом, але вони безпосередньо пов'язані зі станом національної безпеки та досягненням справедливого миру. Глава держави додав, що події на фронті та умови закінчення бойових дій стануть вирішальним чинником у його подальшій політичній кар'єрі. Я далі буду його цитувати.
Я іноді думаю про повторну участь у президентських виборах, але залежить від того, як закінчиться ця війна, зазначив Зеленський. Нагадаємо, що Центральна виборча комісія пропонує встановити шестимісячний термін підготовчого періоду після припинення воєнного стану, а також перед початком виборчого процесу. Раніше Зеленський заявляв, що проведення виборів та референдуму можливе виключно за умови гарантування безпеки, які мають забезпечити міжнародні партнери насамперед.